Тест заточування складних ножів від українського виробника Skif зі сталі вісім хром тринадцять молібден ванадій. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я продовжую записувати свою серію відео з тестами сталі вісім хром тринадцять молібден ванадій. Це дуже популярна сталь і досить бюджетна. Є в мене вже тест ось цих ножів з заводським заточуванням. Ми перевіряємо і гостроту заводського заточування, і стійкість ріжучої краївки до затуплення. Відео відповідне є на каналі, перегляньте. Є вже в мене відео з заточуванням обох ось цих ножів від українського виробника Skif. Ось цей ніж Skif Freestyle я заточую V-подібним заточуванням, загальний кут заточування тридцять п'ять градусів. Заточую це швидке заточування за допомогою бюджетних алмазних точильних каменів від компанії SciTools. Придбати їх можна на сайті AliExpress, це третя серія, тобто це новинка. Є відео з заточуванням, перегляньте його, якщо вам цікаво, там я і своїми відгуками ділюся, і результатами даного заточування, я думаю, буде цікаво. Ось цей ніж, це Skif Jog. Я його заточую іншим заточуванням, це лінзовидне заточування, і а, кут у нас тридцять п'ять на тридцять, це загальний кут тридцять п'ять на тридцять градусів. А, заточую також бюджетним набором алмазних точильних каменів сайту AliExpress від компанії SciTools, це друга серія. Різне заточування, різні точильні камені, різні результати. Переглядайте відео, там ділюсь своїми відгуками і так далі. Я думаю, так цікавіше, чим якби я заточив під одне і те саме заточування, одним і тим самим кутом обидва ножі. Так просто буде нам цікавіше переглядати дане тестування. Сьогодні ми будемо тестувати також оце заточування моє вже і на гостроту за допомогою ось цього професійного тестера, і на стійкість після зрізу даного бруска. Брусок з дуже щільної деревини. Вона нереально щільна і дуже важко зрізається. Я навіть в кінці відео продемонструю вам, як в порівнянні це дерево з дубовим бруском, тобто наскільки дубовий брусок простіше зрізається, чим ось ця промислова деревина, яка виготовляється за спеціальними там стандартами, тобто нарізається, я маю на увазі там дуже такі високі вимоги до цього, і тому використовується саме ця от щільна деревина. В будь-якому випадку буде порівняння, зрозумієте, наскільки якби важкий цей тест і наскільки добре тримають ці ножі, якщо говорити про заводське заточування. У нас вже є, є це тестування. Сьогодні буде моє заточування. Зараз я приступаю до даного тестування і в кінці відео повертаюся до вас і ділюсь своїми відгуками і попробую, спробую зробити аналіз ситуації. Ви ж, якщо не погоджуєтесь чимось а, з моїми якимись висновками чи от результатами аналізу, робіть просто паузу відео і пишіть в коментарях ваші варіанти, ваші результати, ваш аналіз. Я думаю, почитати буде цікаво не лише мені, а й глядачам мого YouTube каналу. В принципі, все розповів. Зараз приступаю до тестування і повертаюся до вас.
І так, закінчив я тестувати дані складені ножі від українського виробника Skif. Обидва ножі мають сталь вісім хром тринадцять молібден ванадій. І, звичайно, в мене вже склалася думка про ці різи. Я вже зробив свій аналіз, зараз я поділюсь з вами своїми думками, але я думаю, і у вас є свої думки стосовно результатів даного тестування. Тому я буду чекати ваші думки в коментарях під даним відео. Я думаю, їх буде цікаво почитати не лише мені, але й іншим глядачам мого YouTube каналу. Моя ж думка наступна. Розповідати про ці ножі, наскільки вони зручні і так далі, я не буду, тому що я все це зробив в відео з тестом заводського заточування, тому зручність тут залишається та ж сама. Мені більше подобається по зручності ось цей, ніж менше ось цей. А от різ кардинально помінявся, якщо говорити про заточування. По-перше, ви побачили в результатах тестування гостроти після заточування ці ножі набагато гостріші, ніж заводське заточування. Ось вам таблиця, ось тут всі результати представлені. Заводське заточування було на рівні двісті - двісті п'ять, а моє заточування, ось порівняйте з цією таблицею. Тобто ножі набагато гостріші. І це було швидке заточування бюджетними алмазними каменями з сайту AliExpress. Тобто можна досягнути гостроти кращої, чим заводське заточування. Це відповідь на перше запитання або коментар, який а, лишали там глядачі під відео, що неможливо відновити і ту ж гостроту, яка з заводу, і ту ж стійкість. Цей тест продемонстрував кардинально протилежний результат. Мож, можливо відновити, вірніше навіть загострити гостріше, зробити гострішими ножі, ніж заводське заточування, і можливо добитися більшої стійкості, тому що після тесту зрізу ось цього бруска, а це дуже щільна, щільна деревина. Ось дубовий брусок у мене, давайте вам продемонструю, на як, от дивіться, бачите, як він врізається в дубовий брусок, ось це, ось цей ніж. А тепер давайте ось цей перевіримо. Ось так. Тобто тут ніж врізається значно глибше. Ви, може, подумаєте, що я приклав менше зусилля. Ні, зусилля тут однакове. Навіть цей брусок тоньше, а цей грубший. Це суха і це суха деревина, але цей набагато щільніший. І зріз, звичайно, ось тут буде дубового бруска простіше, чим ось цього. Тобто деревина реально щільна і, тим не менше, ножі показ... продемонстрували дуже хороший а, показник в стійкості. Після даного тесту я перевірив гостроту знову, і ми помітили, що ножі не опустилися навіть до рівня заводського заточування. Тобто вони залишилися такими ж гострими. Вони з легкістю ріжуть газетну бумагу і з легкістю бриють після даного тесту. Не хочу багато волосся зрізати, але ось дивіться, як розлітаються волосинки після цих ножів.
Тобто ножі, як бачите, бриють навіть після тесту. І це вам доказ, що стійкість тут на цій сталі дуже хороша. Да, це без порівняння з іншими сталями. Ми просто тестуємо цю сталь, оскільки це унікальний тест, і в мене немає можливості порівняти там з D два і так далі. Але можу сказати, що стійкість хороша. Ми навіть після даного тесту не наблизилися до тих заводських характеристик в різі, які були для нових ножів з коробки. А це було двісті - двісті п'ять. Зараз ви бачили, який після даного тесту результат гостроти. Врахуйте той факт, що кожен ніж на пік, тобто якщо його заточити до його пікових характеристик гостроти, на піку він буде м, втримувати стійкість менше, чим далі. Тобто ніж утримувати пікову гостроту може недовго. Далі він опускається до якихось робочих показників, і цей процес затуплення заповільнюється, значно заповільнюється, і так кожен ніж. Чим ніж дорожче, чим якісніше, звичайно, він тим довше може тримати цю пікову гостроту. Але в будь-якому випадку процес затуплення буде на якійсь відстані швидше, чим коли він добирається до своїх робочих характеристик леза даного або даної сталі, і далі заповільнюється цей процес затуплення аж до повного затуплення ножа. Майте це на увазі. І ці ножі на піку, звичайно, вони там могли працювати не дуже довго, але опустилися не дуже далеко від цих пікових характеристик. Вони залишилися дуже гострими, бритвена гострота збереглася. І далі вже процес затуплення заповільнився. І ми побачили ось такі характеристики. Для чого я це вам розповів? Для того, щоб ви розуміли, що в відсотковому співвідношенні а, затуплення більше, чим заводське, тому що заводське було затуплення незначне, із-за того, що воно і так було, ну, якби там не було пікових характеристик леза. Це чорнове заточування. Я називаю таке заточення від виробника, тому що виробник не розуміє, в яких режимах ви будете експлуатувати ваші ножі. Одні будуть відкривати консерви, другі будуть рубати даними ножами, треті будуть там ювелірні вироби вирізати з, ну, не ювелірні, я не знаю, як правильно назвати, тобто різьбою по дереву займатися. І, звичайно, для всіх цих людей потрібні свої, е, якби, варіанти заточення. Тому і підбирається заточування під кожного власника ножа. Дане заточування, як ви помітили, тримається для такого теста. Тобто ці ножі досить хорошої якості, вони не мають ніде люфтів, тобто після даного тесту, двох тестів. Тобто ці ножі хорошої якості, вони справляються навіть з отакими задачами. І це лезо, ця сталь також справляється з такими задачами. Ви не помітите значних затуплень. І там мені писали, що навіть після відкриття посилок може затупитися ніж. Ні, тут такого нема. Тобто перевіряйте, чи у вас дійсно сталь вісім хром тринадцять молібден ванадій, коли ви купуєте ніж. Тобто в надійних виробників купуйте перевірених або з гарантією якоюсь, тому що, ну, можливо, так, можливо, погана термообробка ножів. Бувають різні там випадки. Як бачите, два ножі, я тестував спеціально два ножі.
щоб результат був якомога справедливіший. Брав середні показники, навіть найвищі я брав, щоб не, не брати там найнижчі і найвищі, щоб рівень затуплення був от максимальний для обох варіантів. Це що стосується результату тестування і мого висновку. А тепер що стосується різу, тому що він кардинально відрізняється в обох ножах. Це V-подібне заточування тридцять п'ять градусів, це лінзовидне тридцять п'ять тридцять. І різ дуже відрізняється. Хто дивився мої відео, мі-, моє відео з тестом а, заводського заточування, я зробив висновок, що цей ніж значно набагато зручніший, чим ось цей в різі. Ну, зараз в мене така сама думка, але хочу сказати, що враховуючи те, що ось тут а, фініш одна тисяча третім, третьої серії, плюс V-подібне заточування тридцять п'ять, а тут фініш три тисячі і лінзовидне заточування, цей ніж ріже трішки навіть краще в дан-, при даному заточуванні. Да, можливо, це психологічне враження, а можливо, так здалося, я це також не відкидаю, але вони точно, він точно вже не ріже гірше, чим ось цей. Тобто ось це заточування вплинуло, покращило характеристики в різі даного ножа. І, а, да, ці різи кардинально відрізняються в відчуттях. Що стосується якості, там, наприклад, важко сказати, що цей ніж, ну, там на кардинально краще ріже, чим ось цей. Вони по-іншому ріжуть об-, обидва ці ножі. Але а, цей, можливо, по враженнях чуть-чуть краще ріже, ну, він і гостріший був по тестеру, і тут трішки інше заточування, воно якби лінзовидне. Якби я, можливо, цей заточив на тридцять градусів, він би ще кращий результат показав, але тим не менше ми порівнюємо ось ці заточування. Тому ось така характеристика в різі. А тепер, що стосується відчуттів, я казав, що вони кардинально по-різному відчуваються в різі. Цей різ, не знаю, почуєте ви в мікрофон це зміг передати чи ні, зрізає так агресивно, ви чуєте, як сколюється ось ця деревина, і такий різ жорсткіший, а цей більш ніжніший. За того, що ось тут V-подібне заточування, і ми отримуємо ось ці плечі, які виламують деревину, ми, напевно, чуємо ось цей звук. А V-подіб... Ой, лінзовидне, воно ось так. І ми знімаємо ці плечі, зняли ці плечі за допомогою заточування, і різ такий більш ніжніший, плавніший. Я не скажу, що там цей різ там значно мені більше подобається. Ні, в цьому різі є свої там якісь переваги. Просто за рахунок того, що цей ніж гостріший, що він має ось таке заточування, можливо, здалося, що різати ним простіше ось цим ножем. Ну, з рукави, в рукавиці, звичайно, я цього разу надів рукавиці, щоб не намняти мозолів собі на руках. Тому якби різниця в ножах якби не так відчувається, рукавиця все пом'якшує. Але от в різ я відчував навіть через рукавицю, що тут більш такий агресивний і сколює деревину, а тут такий більш плавніший, і він буквально її так зрубує. Ось ця Ось цей різ. Тому щоб ви розуміли відмінність в лінзовидному заточуванні і в V-подібному заточуванні є різниця кардинальна, потрібно відчути, потрібно зробити тестові заточування і обрати для себе, для вашого режиму експлуатації кращий варіант. А, ну, але треба врахувати те, що V-подібне заточування набагато простіше робиться, лінзовидне воно і складніше, і довше, тому тут потрібно якби експериментувати. Можливо, є якби доцільно зробити просто тридцять градусів на ножі, попробувати. Якщо, я думаю, що вони будуть тримати ці тридцять градусів. І, то, і тоді воно якби там вирівняється оце лінзовидне з V-подібним заточуванням, і ви будете щось подібне відчувати. Тут потрібно експериментувати. В будь-якому випадку ці два заточування показують різні характеристики в різі і різне, різні відчуття в даному різі. В принципі, все, що хотів, розповів. Даним тестуванням я задоволений. Я зробив для себе наступний висновок. Ця сталь досить хороша і добре от утримує гостроту. Не тільки здат... ну, вдалося її дуже просто заточити, тобто вона невибаглива, ніяких ніяких проблем не було в процесі заточування. Заточував бюджетним набором точильних каменів, тобто точиться вона добре. Стійкість хороша, результат гостроти відмінний. Проблем ніяких немає. Як на мене, ось такий висновок. Я не можу її порівняти з іншими сталями, там D два, наприклад, або іншою якоюсь сталлю, щоб сказати, наскільки вона краще або гірша за ту сталь. Але, тому що цей тест унікальний. Але ось цей тест дає мені можливість зробити висновок, що сталь дос... має, якби достойна уваги і має е, місце бути, і тому вона так довго тримається на ринку, і так, ну, якби не часто, а вже давно вона є, існує, і на багатьох ножах її використовують, тому що вона хороша як для ось цієї ціни. Ось так. Напевно, ось такий висновок варто зробити в результаті даного тестування. Ви ж можете зробити свої власні висновки і написати їх в коментарях під відео, щоб інші глядачі мого YouTube каналу побачили ці висновки. Посилання на ножі, на даний тестер я залишу в описанні під відео. Буду чекати ваших коментарів. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, мені буде приємно. Якщо вам сподобались ці тести, напишіть про це, я буду продовжувати їх робити з іншими ножами, будемо тестувати різні ножі різним тестуванням і так підбирати, аналізувати різні сталі. А якщо вам це подобається, чому б і ні? Мені, в принципі, сподобалось те, яку я інформацію отримав в результаті даного тестування. На цьому все. Всім дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на мій канал в очікуванні нових відео. Миру, добра і любові.